День незалежності у непрості для України та кожного з нас часи очима команди UBR. Я Ігор Пупков, і я дякую, що ви з нами. Цинізм на показ – саме так можна назвати те, що відбулося сьогодні у Донецьку. Бойовики самопроголошеної ДНР центром міста провели українських військовополонених. У МВС уже заявили, це могла бути провокація, і не виключено, що серед людей, яких вели, насправді не було українських солдатів. Радник міністра припускає, це могли бути ув'язнені, яких просто змусили стати учасниками такого цинічного дійства. Крізь натовп їх вели із заведеними за спини руками, колоною під озброєною охороною бойовиків. Публіка, що зібралася на площі Леніна, вигукувала ганебні гасла, дехто обсипав нібито військових борошном та кидав яйця. І лише одного разу у натовпі зазвучало «Слава Україні». У Міноборони дійство назвали порушенням норм міжнародного права, його організаторів нелюдами, але при цьому також не виключили, що так звана акція була постановочною.
Це звичайний прояв і ще один приклад цинічної терористичної сутності цих людей, і військовослужбовці наші це є заручниками терористів, а не військовополоненими.
На сході бойовики не припиняють обстрілів. Найгарячіші точки – Горлівка, Хрящувате, запеклі бої йдуть за Іловайськ. Військові нарешті відкрили прохід до міста та знищили з півсотню бойовиків. Терористи тим часом стріляють по мирних жителях із градів, влучили по населеному пункту Комунар. Постійно чути постріли і вибухи і у найбільших містах Донбасу. Бойовики руйнують Луганськ. Там за останню добу внаслідок вогневих атак поранено майже 7 десятків мирних жителів. А з території Росії по мирних кварталах декількох селищ почали стріляти забороненими у світі боєприпасами. Про це повідомили у РНБО. Далі ситуація на сході станом на тепер.
Зночі запеклий бій триває в Іловайську. Утримати свою оборону тут намагаються українські військові. Бої сил АТО з бойовиками тривають у районі населених пунктів Новосвітлівка, Хрящувате, Маломиколаївка та Іллірія. Щільніше укомплектувались бойовики у станиці Луганській, намагаючись відбити у силовиків свої втрачені позиції. Під постійним обстрілом курган Саур-Могила. Не менш напружено і у Горлівці.
Ситуація в Горлівці залишається дуже напруженою. За оперативною інформацією, в місті спостерігається суттєве збільшення чисельності російських найманців, зокрема так званих кадирівців.
У відповідь українські війська здійснили 60 артобстрілів позицій противника, у тому числі двічі по двох колонах бронетехніки, які рухалися від російського кордону.
Нанесене артилерійське вогневе ураження двом колонам бронетехніки без розпізнавальних знаків, яка рухалась зі сторони Російської Федерації поблизу населеного пункту Білоярівка Донецької області. Даний населений пункт знаходиться в глибині понад 20 кілометрів української території та є одним з ключових пунктів на шляху до кургану Савур-Могила, який обороняється Збройними силами України.
Боєм утримати свою оборону намагаються і в Іловайську українські військові. Терміново надати їм підтримку закликав керівництво держави командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Каже, є загроза втрати Іловайська, якщо допомога не прийде. Сам Семенченко зараз перебуває в госпіталі у Дніпропетровську. Інфраструктуру Луганська знищують бойовики, повідомляють у РНБО. Місто 22-й день без води, світла і зв'язку. Продукти не завозять. Гуманітарну допомогу теж неможливо надати. Луганськ постійно обстрілюють бойовики. Так, за добу через це були поранені 68 мирних жителів. У Донецьку зранку снаряди влучили у морг та місцеву лікарню. Ніхто з медиків та пацієнтів не постраждав, людей відвели у підвали, але сама будівля залишилась без вікон. Також уже підрахували збитки. Унаслідок обстрілу Донбас-арени на її ремонт потрібно 1 мільйон доларів. У РНБО наголосили, українські військові продовжують дотримуватись принципу не стріляти по мирному населенню у містах.
Українські військові не ведуть обстрілів міст, тим більше житлових районів. Якщо вони знищують артилерійським вогнем або ударами з повітря, то це табори, які знаходяться поза межами населених пунктів.
Бойовики активізувалися у Приазов'ї. Упродовж минулої ночі диверсійна група напала на один із блокпостів поблизу Маріуполя. Її атаку вдалося відбити. Крім того, з градів та мінометів українську територію обстрілюють із боку Росії. Під вогонь потрапив прикордонний пункт Новоазовськ. Постраждалих немає. Пункт пропуску тимчасово закрили задля безпеки. За цією територією росіяни спостерігають за допомогою безпілотників та збирають на цій ділянці кордону війська, повідомляють у РНБО.
Росія не припиняє нарощувати військове угруповання в Ростовській області. Вчора на території Росії на відстані 1,5 кілометру від українсько-російського кордону напроти ділянки відділу прикордонної служби Амвросіївка Донецького загону було виявлено розгорнуту на позиціях російську бойову бронетехніку, гармати та установки «Град».
У 13 містах та районах Луганщини з 26 серпня почне працювати Держказначейство. Тож у РНБО кажуть, місцеві жителі зможуть скоро отримати соціальні виплати та заробітну платню. Іван Морозов, Галина Курдюкова. Новини UBR.
І з початку проведення антитерористичної операції у бойових діях на Сході загинуло 722 військових і більше 2,5 тисяч поранені. Такі сумні підсумки сьогодні підбили в РНБО. І держава допоможе сім'ям міліціонерів, загиблих під час бойових дій на Сході. Їм видали сертифікати на квартири. Окрім того, усі родини, які втратили годувальника, отримують ще по 609 тисяч гривень. Перший транш – це 21 мільйон гривень, уже виділили з резервного фонду держбюджету України.
Вони потребують просто людського слова доброго. І я би просив всіх, хто знає ці родини, ті, хто мешкає поруч з ними, підтримайте їх. Вони дуже потребують нашої підтримки. А я ще раз підкреслюю, країна виконає свій обов'язок перед героями.
Центр звільнення полонених опублікував список осіб, які перебувають у полоні на Донбасі. Центр створили під егідою громадської організації «Офіцерський корпус». Він веде роботу з пошуку та повернення затриманих українців. На своїй сторінці у Фейсбук керівник організації Володимир Рубан зазначає, перелік опублікували за дорученням президента України. Там також просять громадян допомогти з уточненням інформації щодо полонених. Загалом у списку 501 особа. Президент України нагородив льотчицю Надію Савченко та режисера Олега Сенцова орденами за мужність третього ступеня. Це відзнака за мужність і героїзм під час захисту державного суверенітету. Зараз Надія Савченко перебуває у слідчому ізоляторі міста Воронежа. У липні її викрали бойовики та переправили до Росії. Там Надію звинувачують у вбивстві російських журналістів. Олег Сенцов був активістом Автомайдану, допомагав розвозити харчі заблокованим у Криму військовим частинам. Йому інкримінують тероризм і утримують у Бутирській в'язниці. Президент вимагає від російської влади звільнити Савченко, Сенцова і всіх полонених, яких захопили на Донбасі та переправили на територію сусідньої держави. Україна має шукати вихід із кризи, враховуючи інтереси Російської Федерації. Таке заявила німецький канцлер Ангела Меркель одразу по поверненню з Києва національній компанії АРД. Каже, український народ повинен мати можливість обирати свій шлях, але при цьому не зашкодити Росії. Це цитата. Уперше за 5 років Україна відзначила День Незалежності військовим парадом. Головною вулицею проїхали сотні одиниць новітньої бронетехніки, БТР, броньовані автомобілі «Дозор», ракетні установки «Град», «Смерч» та зенітні комплекси «Оса». І звідти техніка відправилася до зони АТО. І чи не найбільше уваги було сьогодні прикуто до героїв, які живими повернулися додому із пекельного сходу? Сергій Моргун із враженнями.
Вони усміхнені та щасливі. Уся площа жовто-блакитна. Жодної людини без символіки. Особливо, як забавка, прапорці видаються дітям.
Это моя Україна. Єдина моя країна.
А захисники цієї країни разом із технікою прибули на Хрещатик ще вночі. Тоді ж перекрили і вулицю Інститутську та посилили заходи безпеки. У зонах для цивільних ряди міліції, біля президента спецслужбовці у цивільному. Ретельно оглядають кожного. Та навіть такий посилений контроль настрій людей не зіпсує.
Є такі люди, які занепали духом. Цей парад підніме всім дух.
Хочеться піддержати наших хлопців, нашу всю країну, наш весь народ. Піддержати в такий день.
Урочиста церемонія розпочалася із загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять Героїв Небесної Сотні та вояків, які загинули на сході України.
Вічна пам'ять героям, вічна їм слава! Знамена нахилити. Загальнонаціональна хвилина мовчання.
В урочистій промові президент Петро Порошенко назвав події на сході України неоголошеною війною і підтвердив, техніка по закінченню параду вирушає на Донбас.
Події останніх місяців стали для нас, хоча й не оголошеною, але справжньою війною. Вона, можливо, так і увійде в історію, як вітчизняна війна 14-го року. Вітчизняна вона тому, що на захист батьківщини піднялися всі, від малого до старого.
Добровольцям та волонтерам глава держави подякував, бо, каже, саме вони взяли на себе найбільший тягар у перші місяці війни. Зміцнювати армію пообіцяв і надалі. Зокрема, у наступні 2 роки на закупівлю нового озброєння уряд виділить 40 мільярдів гривень. І щоб не дати нікому підстав сумніватися сьогодні й довести, Україну є кому та чим обороняти. Хрещатиком проїжджає новітня техніка.
Гордість харківських машинобудівників – бронетранспортер БТР-4Е.
Серед неї БТРи нових зразків, 4Е, треті та модернізовані 80-ки, ракетні установки «Град» та «Смерч», зенітні комплекси «Оса» і «Точка У», а ще броньовані машини міського зразка «Дозор»,
який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів.
Побачили нові БТРи, нову іншу техніку. Знаєте, я гордий за те, що дійсно наша держава відновлюється, наша держава утверджується як незалежна, самостійна.
Радуется душа за то, что мы увидели сегодня технику, которая может противостоять тому ужасу и кошмару, который сейчас в нашем родном городе.
Його було корисно проводити. Ми показали патріотів, ми показали українців, які готові захищати незалежність та цілісність нашої країни.
Щойно президент зійшов із трибуни, люди з'явилися там, де ще декілька хвилин тому їхала військова техніка. Щільною колоною вони йшли і вітали одне одного.
Але чи не найбільша увага сьогодні була прикута до воїнів, які повернулися із зони АТО, поранених. Увесь парад вони спостерігали з почесних місць.
Дуже надіюся, що ця біда, як це не кощунственно звучить, от змінить нашу країну. Тому що дійсно ж ми ж українці, знаєте, кожен собі за себе. Я бачу, народжується друга нація, патріоти.
Сергій Моргун, Андрій Григір, новини UBR.
Попри дощ та шторм, яскраво відсвяткувала День Незалежності Одеса. Одразу по завершенні військової ходи у столиці сюди прибув президент Петро Порошенко, аби прийняти парад військово-морських сил. Він подякував морякам, які героїчно поводилися під час російської агресії у Криму, та наголосив, Україна і далі буде морською державою.
Мокрі, але щасливі. Попри шторм та проливний дощ, тисячі одеситів зібралися тут, на Ланжероні, одному з центральних пляжів міста, аби відсвяткувати День Незалежності та побачити парад військово-морських сил України.
Те, що поливається, те, що це благословляється Богом. То я думаю, що це якраз було таке благословіння Боже. І я думаю, що це буде нам таким, ну, дзвіночком, те, що все буде добре у нас.
Одразу після параду в Києві глава нашої держави прибув до південної столиці.
Шановні пані та панове, товариші офіцери, Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Відкрили урочистості за традицією з державним гімном. Свою промову президент розпочав подякою українським морякам, адже під час російської агресії в Криму ті чесно стояли на службі своїй державі і, як могли, боронили українську територію. Особливо тепло згадав президент відомих кадетів Нахімовського училища.
Вони всупереч агресії, всупереч анексії Криму, наказу зрадницького начальства і власним кар'єрним поглядам, перспективам гордо на всі груді співали гімн України.
Не скупиться на компліменти голова держави і на адресу міста. Наголошує, Україна завжди була і залишатиметься морською державою.
Ваше місто з повним правом може називатися морською столицею України. У вас базується не лише торговельний, а й військовий флот нашої держави.
На відстані кількох сотень метрів від берега один за одним пройшли 20 бойових кораблів та патрульних катерів Військово-морських сил Прикордонної служби України. Відкрили парад судна, яким вдалося повернути з окупованого Криму. Матроси тральщика «Черкаси» до останнього захищали свій корабель у бухті Донузлав. Завершився морський парад спеціальним денним різнокольоровим салютом.
Немає ніякої різниці, скільки в нас кораблів, скільки в нас солдат. Дуже для нас важливо, те, що ми єдині і ми сила.
Ми єдина нація, ми єдиний народ.
Та поки на морі триває парад військових кораблів, тут, біля славнозвісних Потьомкінських сходів, проводять парад вишиванковий. Під національні пісні люди беруться за руки, утворюють живий ланцюг, аби продемонструвати єдність. Володимир Унець, новини UBR.
З неабияким патріотизмом святкування 23-ї незалежності України прокотилися регіонами. Свою святкову акцію намагалися провести і мешканці Севастополя. Утім, їхній настрій швидко зіпсувала поліція.
Їх усього 8, але хоробрості не позичати. В окупованому Севастополі, попри всі заборони, українські патріоти встановили державний прапор. Раніше на цьому місці стояв пам'ятник гетьману Петру Сагайдачному. Та одразу після анексії півострова самопроголошена влада вирішила його позбутися. Не сподобався. Проводити масові та ще й проукраїнські акції в Криму заборонено. Тому учасники вдалися до хитрощів і оголосили – пікетуватимуть у восьмеро, але поодинці. Та двох таки арештувала російська поліція. Запоріжжя замайоріло жовто-синім. Найбільший проспект Європи перекрили, аби кілька тисяч жителів міста від малого до великого пройшли жовто-блакитним маршем. А ось львів'яни не тільки самі переодяглися у національне вбрання. Патріотично тут виглядають навіть трамваї. Та лише одягом жителі міста Лева не обмежились, а влаштували флешмоб «Де б ти не був, зупинись і заспівай гімн України». Найбільше співочих людей зібралося на площі Ринок.
Це було дійсно важливо для нас, оскільки ми одна держава, ми єдині, і це просто, ну, це символічно єднає нас усіх, всю Україну.
Національною вишивкою хизувалися і мешканці Івано-Франківська та Мукачевого. А от самими ранніми святковими пташками виявилися жителі Ужгорода. Вже на світанку о 6-й годині містом лунала молитва за Україну. Виконував Закарпатський народний хор. Попри ранню годину і сильну зливу, людей зібралося з кілька сотень.
Несанкціоноване привітання. Кілька активістів спробували вивісити прапор України просто під вікнами Кремля. Жовто-блакитне знамено розвісили на великому кам'яному мосту. У такий спосіб російські активісти хотіли привітати українців із Днем Незалежності. Та в центрі Москви уважно стежать за дотриманням громадського порядку. Активісти лишень почали розгортати національний символ України, як на них накинулися поліцейські. Затримали 5 громадян і швидко зняли 10-метровий прапор. За витівку активістів можуть притягти до адміністративної відповідальності. Патріотична дрес-хода. Сьогодні у столиці тисячі людей пройшли від Контрактової до Софійської площі в національному вбранні. На дійство зібралися представники різних куточків України. Увесь шлях, а це кілька кілометрів, українці співали, танцювали та грали на народних інструментах. Тетяна Шумська усе бачила.
Від Івано-Франківська до Луганщини тисячі людей у національному одязі зібралися на одній площі. 16-річний Дмитро у вишиванці тримає герб рідного Слов'янська. У місто після бойових дій юнак повернувся лише кілька тижнів тому, але на свята приїхав до Києва, аби продемонструвати – країна єдина.
Слов'янськ – це, звичайно, Україна, і для мене цей день дуже важливий, вже став таким одним з головних свят. Це День Незалежності. В тяжкі такі часи повинна країна об'єднуватися, і ми боротися повинні за свою незалежність.
Поряд із ним стоїть дев'ятирічна Євгенія. Каже, її вишиванка залишилася у рідному Луганську. Тому на свято дівчинка одягла лише шарфик.
Я сюда приехала, потому что в Луганске я не могу быть, потому что там война сейчас идет. Это моя страна, мой город. Я в нем родилась.
А ось ця родина зі Львова на свято приїхала в повному складі. Вишиванки на всіх членах сім'ї.
Це велике свято для нашої великої любої держави.
Показати, що ми козацького роду, щоб вони відчували в серці, що вони українці.
Зібравшись, колона рушила. Тисячі людей йдуть від Контрактової через Андріївський узвіз до Софіївської площі. Час від часу зупиняються, співають пісні та грають на музичних інструментах. Перехожі реагують жваво, фотографують, дехто одразу приєднується. Олександр без вишиванки, але після побаченого обіцяє неодмінно придбати. Адже це свято для нього тепер особливе.
Очень красиво, все прекрасно. На самом деле, как бы особенно для нас, так как бы мы с Севастополя, то есть вот, все это очень, очень колоритно. <laughs> Как бы День независимости, то есть, в принципе. Поэтому мы здесь, собственно, а не в Севастополе сейчас.
Радісно зустрічають колону й водії, яким довелося зупинитися, аби пропустити всіх учасників. Але роздратування немає. Заради цього часу не шкода.
Це фантастично! Дай Боже, щоб ми завжди були такі дружні, щоб ми перемагали.
А діти навіть почали підкрикувати учасникам. Адріана та Медея до цього свята готувалися заздалегідь. Кажуть, вишиванки в них у родині одягають чи не на кожне свято. А ось на День Незалежності мама власноруч пошила їм цілі костюми.
Ми прийшли все в таких сукнях, які я, власне, пошила своїми руками. Не можу вишивати, тому що треба багато часу, але є зараз такі чудові тканини, які можна, ну, ось дитина вишиває.
У костюмі козака півторарічний Ігор. Цей марш вишиванок для нього перший. Хлопчик залюбки роздивляється та підспівує. Мама не приховує задоволення.
Потому что детям нужно показывать это все, чтобы они видели, чтобы они проникались этим духом.
Підспівує і підтанцьовує й кішка з кличкою Білка. Вона теж в українському вбранні. Господарка каже, для її улюблениці одяг не новина. Але вишиванці й віночку та радіє найбільше.
Вишиванку вона завжди з задоволенням одягає. Зимове пальто не так, а от українську вишиванку вона завжди з задоволенням одягає. Не знаю, мабуть, в неї таке відчуття є, що вона також українка.
А ще учасники пронесли величезний рушник, вишитий майстрами з різних куточків України, аби показати: нині держава єдина. Тетяна Шумська, Роман Пух, новини UBR.
Згадали у День Незалежності і події на Майдані. Презентували ще одну книжку, присвячену минулій зимі. Цього разу це збірка спогадів учасників тих подій. У списку авторів приблизно сотня людей. Що вони згадують, питав Денис Паладій.
Майдан та вулицю Грушевського без барикад упізнати важко, каже Катерина Корнійко. Вона працювала тут медиком із самого початку, з листопада минулого року. Події зими згадує радше з усмішкою, мовляв, саме тоді народилася свідома українська нація. За цей час у неї назбиралося безліч історій, достойних книжки спогадів. Проте найбільше вразила самовіддача людей, які готові були покласти своє здоров'я за світле майбутнє.
Один хлопчина, його до мене підвели, і у нього вже була забінтована голова, в нього була закрита черепно-мозкова травма, але він повністю був знову в крові. І я відкриваю, зрізую ці бинти, і пульсуюча кровотеча, вона така невеличка, але вона пульсуюча. І я йому кажу: до швидкої. А він: я не піду, ви що, ти не бачиш, наших хлопців вбивають.
Презентація книжки «Слово Майдану» скоріше нагадувала зустріч старих друзів. Її співавтори вітали один одного зі святом незалежності, ділилися спогадами, читали вірші. Сам автор книжки каже, такі роботи мають писати частіше, адже на сьогодні нарахував більше російських книжок, присвячених Майдану. На його думку, вони реальність спотворюють, тому хоче, щоб наші північні сусіди прочитали саме його працю.
Тут 100 оповідань, 100 людей, які такі ж прості люди, як в Воронежі, як там в Тюмені, такі ж прості, вони також думають. Якщо ця людина прочитає сотню розповідей, таких же простих, тільки вони з Дніпропетровська, з Криму, таких же людей, як вони думають, і вони відчують цю правду.
Тираж книжки у 2000 екземплярів автор збирається продати лише частково. Велику їх кількість хоче відправити військовим у зону АТО. Ще 20 книжок із підписами всіх співавторів виставить на аукціон. Отримані кошти спрямують на підтримку української армії. Денис Паладій, Андрій Григор, новини UBR.
Вистоїмо, витерпимо, переможемо. З Днем Незалежності. Думаємо лише про хороше. До зустрічі.